Уміння надавати першу допомогу може знадобитися кожному і в будь-який момент, наприклад, під час велоподорожі. Тому сьогодні фахівці лікарні Мечникова та Центру медицини катастроф разом зі школярами покаталися на велосипедах та показали дітям, що саме повинно бути в аптечці та як цим користуватися.
Стартував велопробіг медиків та школярів від Палацу культури студентів. Кілька десятків учасників проїхалися вулицями Дніпра і дісталися до лікарні Мечникова. Там на дітлахів вже чекали манекени, бинти, турнікети та інше медичне обладнання. Усе це потрібно, аби юне покоління знало, як діяти у випадку надзвичайної ситуації, як то перелами чи кровотеча після Д Т П.
Затискаєте стрічку. Далі у вас іде закрут до стопору. Я не буду дитині. Та можете. <laughs> Так? Далі обов'язково оця фіксація. І тут вже ви маркером позначаєте час.
Медики вирішили взяти участь у заході, аби й іншим нагадати, що окрім роботи є спорт і здоровий спосіб життя.
Dnepr всегда был впереди всех лучших событий, и мы сделаем все, чтобы наши молодые врачи смогли научить велосипедистов оказанию первой медицинской помощи и поменьше было последствий травм.
Дніпровські прихильники двоколісних вже відкрили сезон, тож такі навчання доволі доречні. Особливо враховуючи минулорічну статистику Д Т П за участю велосипедів – сто двадцять шість аварій, п'ять чоловік загинули. Аби уникнути фатальних наслідків, лікарі показали, як діяти з найбільш розповсюдженими травмами.
Мы сегодня расскажем по локациям, как надо оказывать помощь при травмах головы, э, при травмах груди, живота, конечностей. По разным локациям наши врачи смогут дать полное знание по оказанию первой помощи.
Медики кажуть, у разі серйозної Д Т П допомога у перші хвилини вирішує подальшу долю людини.
То есть тот, кто находится рядом, это, как правило, не медик, это прохожий, который научился элементарным навыкам оказания помощи, положить в стабильное боковое положение, восстановить проходимость дыхательных путей, остановить артериальное кровотечение. В течение пяти минут это либо смерть, либо ты даешь шанс на жизнь.
Дітлахам навчання прийшлися до вподоби. Впевнені, тепер у разі чого вони готові.
Я такого еще никогда не видела, это что-то новое, это интересно, я думаю, что это мне пригодится. Я за здоровый образ жизни, люблю кататься на велосипеде, и почему бы не принять участие в таком событии.
Незабаром медики планують провести аналогічний захід за участю дніпровських мотоциклістів. Антон Мачула, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.